Востаннє цирк Нікуліна у Львові був сім років тому. За цей час львів'яни встигли заскучити за незабутнім шоу, насиченим оригінальними номерами і зірковим парадом атракціонів. Цирк на Цвітному бульварі привіз до Львова усі барви класичної програми. Це і повітряні акробати, і граційні коні, і голуби, які не лишили нікого байдужими. Потішили публіку блискучою акторською майстерністю дует клоунів, лауреати міжнародного конкурсу у Франції.
Найбільше сподобались ті, що стрибала на батуті. Сподобалось, як каталася гімнастка. Мені сподобалося коники.
Коники.
І мені теж.
Не мали коли сумувати і дорослі.
Ну, дуже гарно, сподобалося. І дітям, по- головне, дітям подобається. В стилі колишньому, так що дуже гарно.
Та найбільшою перлиною цирку Нікуліна є унікальний атракціон «Морські забави». Впродовж багатьох років він не припиняє дивувати. Морські леви під керівництвом заслуженого артиста Росії Ніколая Тімченка виконують унікальні трюки.
Мы сюда привезли три животных. Вот эти два патагонских морских льва, Отарио Верони. Вот. Они э, весят по пятьсот килограмм. И того привезли дальневосточный сивуч, это Эйматопис хубатус. Он весит около тонны.
Керівництво львівського цирку давно чекало на легендарних артистів після вагомої паузи. Запевняють, ціни не кусаються.
Цінова політика до майже не змінилася, до ста п'ятдесяти гривень. Оці віп-місця для тих, хто дуже близько хоче.
Цирк Нікуліна буде у Львові до двадцять першого квітня. Віталій Кублік, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.